Дві лепти. Роздуми над Словом Божим на 32-гу звичайну неділю. Рік Б. Того часу Ісус сказав натовпам у навчанні своєму: Стережіться книжників, які люблять проходжуватися в довгих шатах, приймати вітання на майданах, перші місця в синагогах та почесні місця на бенкетах, які пожирають доми вдовиць та на показ видовжують молитви. Вони дістануть суворіший присуд. Сівши навпроти скарбниці, він споглядав, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатії вкидали чимало. І підійшла одна бідна вдова і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, покликавши до себе своїх учнів, він сказав їм: Воістину кажу вам, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали до скарбниці. Бо всі кидали з того, що мали в надлишку, а вона вкинула зі свого недостатку все, що мала, весь свій прожиток. Вбога вдова, яку похвалив Господь, є для нас видимою катехизою нашого довір'я і нашої посвяти Богу. Її постава показує, що не те, скільки ми даємо, віддаємо і посвячуємо Богу, є показником нашого духовного життя, а те, скільки ми залишаємо для себе. Вчинок отої вдови полягав не так у тому, що вона дала, як у тому, що вона нічого для себе не залишила. Багаті кидали з надміру, вдова вкинула усе, що мала, весь свій прожиток. Ця жінка змушує приглянутися до власного серця. Часто буває, що я присвячую Богу свій час, свої ресурси, зусилля, але при цьому теж багато чого залишаю для свого власного егоїзму, своїх планів та амбіцій.
На сторінках Нового Завіту ми можемо знайти інший приклад – Ананію і Сафіру в Діяннях апостолів 5 розділ, які більше затримали, ніж принесли до ніг апостолів, тому були покарані за те, що хотіли ошукати Святого Духа. Здається, що у своєму житті я теж поки що більше залишаю для себе, аніж віддаю Господу. Але принаймні я хочу бути щирим і признатися у цьому. І тим більше не обманювати Святого Духа. У моїх духовних кишенях можна ще багато чого знайти. Господи, цього я Тобі не віддам, цього Ти не чіпай, це зарезервоване місце. Можливо, щоб стати в такій євангельській довірі, потрібно дійти до стану вдови, коли вже нічого тобі не залишається, окрім Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.